Доброго раночку, малюк у нас спить, отож я зараз його оставляю на бабусю та біжу по справам. Так, зараз я підготую малому аулфіт, оскільки зараз він спить, а я біжу по своїх справах, і якщо він проснеться раніше, чим я прийду, його, його бабуся переодягне, і коли я прийду, мені залишиться малючка таки покормити. Але, звісно, якщо мене довго не буде, його бабуся й покормить. Правда, не знаю, що йому вдягти. У нас вже є такий і новорічненький вайбік. Новорічного вайбу, до речі, у нас багато. Так чи вдягти його в такому новорічненькому стилі, чи не знаю. Зараз буду щось дивитися, обов'язково памперс. І буду щось вибирати. Вирішила йому вдіти ось такий ось чоловічок із ручками, і ніжками, і ручки тут закриваються у нас, щоб не заморачуватися, і щоб йому було зручно і комфортно, щоб легко його було в це вдіти. Ще й беру пінеточки, оскільки у нас доволі так прохладненько, отож на ножки вдягну пінеточки. Вибираю, яку дать бабусі бутилочку, щоб випадок чого вона могла його погодувати. І, в принципі, я думаю взяти ось цю, оскільки з цією йому зручно їсти, аніж з цією. Тут така, знаєте, форма більш виразена, і йому так не дуже зручно. Взяла ще декілька дрібниць, зараз вам це все покажу. Ось такий у нас стильовий аулфітик вийшов. А зараз я його складу обережно, віддам бабусі та буду збиратися йти по своїх справах. Ось так оце все виглядає. Зараз піду віддам. До речі, в нас уже сніг. Ну, а я вже вдома, наш малюк прокинувся. Зараз будемо розпаковувати посилки, по які я ходила. У нас їх всього дві. Перша посилка, я не розумію, навіщо вклали в такий великий пакетик, але це гуаша, він рожевий, але камера трошки не передала цього кольору. Та ось така ось щіточка для вмивання, ну, надіюсь, ви мене зрозумієте, да? <laughs> Щіточка для вмивання. Луї йому понравилось. І наступна посилочка саме для нього. Це ось така ось нереально тепла, м'яка, класна кофтиночка. Ось, просто подивіться, наскільки він мило виглядає в ній. <laughs> Це ж просто щось. Така от зайка. Роблю Луї кушать, оскільки вже обід, пора його кормить. Зараз він покушає і будемо його вкладувати спатки. Ось, кушаємо. Тут нереально милі кадри. Мені взагалі всі кадри там, де він їсть, максимально подобаються, якщо що.
Пупсик наш кушає, зголоднів у нас, але норму треба з'їсти. <laughs> Такі от миленькі у нас Луї. Ми вже докушали, вкладаю його спадки. І він прикрився ручкою, ну, не знаю, навіщо, <laughs> але він так зробив. Ось наш уже малючок лежить, спить. І вже четверта вечора, йому пора вставати, він уже активненько прокидається. Ось такий от у нас милий, класний Луїсік. Прокидається, я його беру на ручки, щоб він не капризував. Просто подивіться на цього шикарного малючка, ну я просто не можу. Така уже прелість, така уже ж квіточка прям. І я вирішила йти в душ перед вечором, перед тим, як лягати спати, зробити такі спа-процедурки. А ось ми вже і в ванній. Луїсік має на руках. Зараз за кадром я його трохи помию, а ось уже ми помили голівоньку, помили ніжки. Зараз будемо з ним чистити вушка. Поспостерігайте за цим процесом. До речі, Луї навіть і не плакав. Я, звісно, трохи в шоці, але що маємо, то маємо. Ну все, ми ось такі ось класні луїсики. <laughs> Будемо зараз переодягатися. Ми вже переодяглись. Ось такий у нас класний аутфіт. Я вдягла, щоб йому було і зручно, і тепленько, і комфортно. Отож зараз ми його годуємо перед сном, то будемо вкладувати спадки, оскільки вже пів на дев'яту. Годую Луї. Знову ж таки, повторювати буду, напевно, кожен влог, що я не можу налюбуватися цими процесами, як він їсть, це виглядає, ну, просто нереально. А тут уже малюк в процесі, як я його кормила, заснула, заснув. Я вже думаю, ладно, лежи, вклала його отак от. І дякую за перегляд, всім пока.